Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Хотів поділитися деякими роздумами на тему, що заливати в мотоблок водянку. Вода, антифриз чи тосол. Скажу зразу, антифриз і тосол — це одне і те саме. Просто назву тосол придумали в Совдепії як на противагу антифризу. Ну, роль їх і склад один і той самий. По-перше, якщо ви купляєте чи мотоблок, чи мотор на будь-якій площадці, чи в магазині, вам ніхто не скаже заливати тосол чи антифриз по одній простій причині. Якщо ви залиєте якусь бадягу, вам роз'їсть радіатор, ви прийдете, продавець по терміну гарантії змушений буде вам відкупити цей радіатор, і нічого він не докаже, бо ви ж йому скажете: ти мені казав, заливай тосол, я от залив, а чого воно роз'їло, твої проблеми. Тому кожен продавець, щоб себе обезпечити, каже, заливай воду, а потім осінню, якщо він дбає за свою репутацію, як іменно в моєму випадку я брав у фірмі Вест в Тернополі оцей мотор, то вони мені осінню подзвонили, чи я злив воду, але ж я залив зразу антифріз. Тому, повторюсь, продавець на площадці вам ніякому разі не скаже заливати тосол по тій причині, що ви можете залити якийсь там неякісний, вам роз'їсть радіатор, йому треба буде відкупляти. Далі, якщо ж вам буде спокійніше спати, ви боїтесь лити тосол, тому краще залити воду і спати спокійно. Якщо все ж заливати тосол чи антифріз, треба вибирати якісну марку. Не платити дешево, заплатити дорожче, але заплатити дійсно за якість. Тому якщо ж ви вже збираєтесь заливати антифріз в мотор, то якщо у вас алюмінієвий радіатор, треба лити антифріз G12, марки G12. Якщо у вас мідний радіатор, ну зараз вже, напевно, таких нема, коли ще продавали з мідними, то G11. До слова, в мене мотор старий, відпрацював 7 чи 8 років, ну, в районі тому. В мене тріс блок ось тут був. Блок прийшлось поміняти, але в ньому води від самого народження не було. Там був залитий постійно антифріз G12, тому що там був мідний радіатор. Після того всього, я не знаю, десь є відео або на Ютубі в мене, або в Фейсбуці, де я розібрав того мотора, всередині радіатор і гільза накипу нема взагалі, і воно таке все ніби помащене. Зараз я купив новий мотор, він вже в мене відпрацював 2,5 роки. На даний момент в мене залитий червоний антифриз G12. Ще одне, якщо ви збираєтесь заливати антифриз, обов'язково має бути розширительний бачок. Не обов'язково такий великий, як в мене, може бути там гальмівний з Жигуля чи ще щось, але він має бути, тому що тосол розширяється і звужується, ну, змінюється в об'ємі.
А соті радіатора повинні бути постійно накриті, тому що якщо вони не накриті, нема циркуляції. Нагадаю, в таких моторах термосифонна циркуляція, термосифонне охолодження. Як воно працює? В гільзі і в головці нагрівається рідина, піднімається сотами вверх і потім краями опускається вниз. І так воно, природня циркуляція. Якщо ж у нас соті не накриті, то вже буде просто простий чайник. Воно буде там собі булькотіти, поки не закипить, циркуляції не буде. Тому краще ставити розширитель. В даному випадку я поставив розширитель вище радіатора і нижній клапан викинув, тому що в мене ще зроблене додаткове охолодження. Якщо в мене нагрівається мотор, я десь показував в себе на каналі, я відкриваю тут кран і є додаткова циркуляція. Получається, гаряча рідина піднімається вверх, йде в бачок, холодна опускається і зразу йде в головку. Ну, то таке, таким макаром от зроблено. Ще буду на днях, треба буде переробити. Ось тут просверлю в головці отвір, встановлю датчик температури, тому що він стоїть ось тут знизу, через тройник. Сюди йде кран, а з тої сторони датчик стоїть. Але якщо він стоїть знизу, 10 градусів, навіть 15, він в температурі бреше, показує менше. В старому моторі я ось сверлив, у мене ось тут було засверлено і стояв ось тут датчик. Бо якщо взяти навіть будь-який автомобіль чи ще щось, датчик температури завжди знаходиться в верхній частині головки, а ніяк не внизу. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, мирного неба. Слава Україні!